Швидко висадиться у зоні бойових дій, прорвати оборону противника і вийти в тил, і все це у співпраці з суміжниками і завдавши максимальних втрат противнику. Далі в ефірі деталі унікальної військової операції, спецпідрозділу Артан головного управління розвідки. Подивіться на кадри бойових дій та ексклюзивні коментарі. Один з ударних кулаків української оборони. Завдання стабілізувати лінію фронту. Нелегке. Стой, стой. Добрий вечір. Давай, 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 давай. Лише кілька фрагментів з бойових буднів оборонців спецпідрозділу Артан головного управління розвідки. Кілька місяців вони виконували задачу разом з суміжниками. Ось кадри ювелірної роботи. Дві українські броньовані машини заїхали в тил ворога. Ризок. Оборонці зазначають, операція була виважена, хоч і небезпечна. А ось такі ворожі трофеї були неодиничними. Сюди, я. Це дуже опасна робота, так. Да. І відповідальна, і опасна. Коли ми вигружаємося, по нам працює все. Від там мавіки літають, в півіхі падають, мінометки, молнії, тіпо, і все підряд. Тіпо. Ну... Коли починається вигрузка, це навіть не це тільки можна побачити вчитися. Майже кожен виїзд, кожна така робота вона ну це як рулетка, чуть би мовити по-чесному через те, що дуже велика кілзона противник покриває дуже велику дистанцію по кілометражу по зальоту дронів. І кожна логістична артерія вона є дуже сильно небезпечна для пересування. Але коли роботу потрібно зробити, звичайно, ми не дивимося на такі аспекти. Ми розуміємо, що треба впоратись зі страхом. Звичайно, страшно дуже сильно, але роботу робити треба. І результати роботи. Ось такі знищення полку противника та захоплення полонених суттєво послабило його можливості на цьому відтинку фронту. 70 метров, давайте Момент там в секунди, типу, може все міняться, картинка. Ну, Боєві дії це бойові дії. Тіпу саме такі дві задачі у нас були такі конкретні, де ми взяли, де взяли в полон, десь хто не здався, прийшлося мінуснути, тому що ну, це війна. Нас теж ніхто із них не жаліє. Покращене тактичне становище українських сил створило умови для подальших тактичних дій, зазначають в командуванні. Перше, ми працювали з третім корпусом, з третьою штурмовою нобригадою, яка входить в третій корпус. І, звісно, це була дуже хороша, чесна співпраця. Нам сподобалось, було взаємо. Повне взаєморозуміння. У нас десь більш наші колективи схожі в філософії дані, які є підтвердження, що ворога знищено близько тисячі осіб особового складу. Знищено фортифікаційних споруд близько 900. Це, це, понятно, це в основному артилерію, БПЛА. Ну і плюс і знищували їхні укриття в ході штурмових дій. І на досягнутому спецпризначенці не збираються зупинятися. Коли знову от заходить Артан, він з патронами не повертається, він тільки но ну, повертається, ну, з пно з полоненим. Бійці кажуть, роботи ще багато, тож після відпочинку треба буде знову працювати. Моя думка така, що якщо ми зараз дамося, то не буде майбутнього ні в кого. Вона продовжиться, продовжиться, продовжиться надалі. Тому мене мотивує майбутнє. Хочеться спокійно жити вже в процвітаючій Україні. Анатолій Журавльов подробиці телеканал Інтермарафон Єдині новини.